Я живу в Україні, проростаю корінням. Я люблю Україну, наче матінку рідну.
Пане Дмитро, а де ми зараз знаходимося?
Ми з вами знаходимося на березі Дніпра. Поруч ви бачите Черкаські берегові схили, і ми знаходимося фактично в гирлі великого Казбетського яру.
Проблеми схилів Черкас – це екологічна чи архітектурна чи інженерна проблема?
І екологічна, і інженерна проблема, і ще й історична проблема.
Що треба зробити нам, мешканцям міста Черкаси, щоб зберегти природні ресурси та довкілля?
Ну, для цього треба, щоб наші мешканці міста були свідомі, тобто не допускати тут багатоповерхового будівництва, слідкувати за станом берегових схилів, тобто дивитися, якщо там схили руйнуються, можливо, треба підсипати їх, задерновувати.
Чи не страшно вам лазити по таких схилах?
Ні!
Тому що я козак.
А я козачка.
Яким чином краще укріплювати схили Дніпра?
Моя порада як біолога – краще не втручатися в сформовані екосистеми схилів Дніпра. Але ж якщо вже відбулися процеси руйнування і є повалені дерева, відповідно знищений дерновий покрив, то можна використати кущові рослини, які дуже швидко сформують кореневу систему і укріплять схили. Такими кущовими рослинами може бути насадження бересклету, глоду, барбарису. Можна використати також як для дуже швидкого укріплення <clears throat> таку кущову рослину, як терен, яка швидко заростає і дуже гарно укріплює схили.
Що треба зробити нам, мешканцям міста Черкас, щоб зберегти природні ресурси і довкілля?
Руйнування схилів Дніпра несе за собою значну проблему для екології нашого міста.
Якщо ґрунт на схилах рухається вниз, це може спричинити зсуви та обвали, що може призвести до знищення будинків та інших споруд, а також це загроза життю і здоров'ю людей.
Будуємо наше майбутнє та майбутнє України разом і вже сьогодні.
Ми тебе збережемо, ми тебе відбудуємо знов. Ще могутнішу, ще красивішу, щасливу єдину.